Лана може об'єднатись із командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватись і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома, а перша жінка-президент – це пророцтво, яке здійснилось. В той же час силовики відмовились виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій. Щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зелені придумали нову фішку – аудит діяльності ЗСУ, і тут Залужному є що сказати. Про заборону готуватись, про таємні плани, які Генштаб не повідомляв політикам. Бо там кишіло кротами, про накази відійти за лівий берег. На кого вони поперли? Залужний поставив ультиматум. В Зеленського є 24 години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал. Знімай хоч всіх моїх хлопців. Але через 3 місяці ти більше не президент, передача влади ок, шоу робити не буду. Але знай, що ти наступний, в травні ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час, 20 травня завершується повноваження чинного президента України. Гарна нагода для Зеленського залишити посаду і війти в історію, пише політолог Олександр Мороз. Проблема завершення повноважень гаранта Конституції стала обговорюватися останнім часом у досить закритих приміщеннях, але з відкритими інформаційними викидами. Саме тому одразу отримала статус російської пропагандистської акції. І в результаті вороги хочуть позбавити українців їхнього суперуспішного і золотого Володю, якого в Європі інакше як новий Черчилль не називають. І справді, хтось колись саме так його назвав, але давно вже, та й українці так не називають. І не називали, хоча довго спостерігали і мовчки підтримували, чекаючи, що буде з їхнього чергового експерименту. Зараз уже очевидно, успіхи невеликі, гарний привід пошукати нового лідера, адже президент практично позбавляється легітимності. Нині рівень підтримки Зеленського категорично впав, і в президентських рейтингах він уже не на першому місці. Майже вдвічі 32% поступається генералу Залужному 67%, якого він безцеремонно нещодавно викинув із армії, незважаючи на його заслуги. Разом із ним і 20 кваліфікованих бойових офіцерів, як стверджує генерал Кривоніс, якому у нас немає ніяких підстав не довіряти. І це під час кривавої війни, коли українській армії критично не вистачає фахових керівників рівня бригади. Гаразд, більшість із них широкому загалу невідомі. Але того ж генерала Кривоноса, як і генерала Марченка, послужні списки яких добре відомі країні, було викинуто з ВСУ як поганих котенят за непослух і надмірну самостійність. До речі, а де це генерал Залужний? В Лондоні його досі немає. І в Києві щось не видно, і навіть указу президента на його призначення досі немає. Чи не придумав наш генерал, маючи таку колосальну довіру народу, втікати від відповідальності в затишний Лондон? Не те, що я впевнений, що Валерій Федорович – це найкраще, що може бути для розбурханого війною, безвідповідальністю влади, зажерливістю чиновників українського суспільства. Але з огляду на його високий рейтинг, Залужному треба було б дати шанс на політичну діяльність і на Формування і своєї команди, і своєї програми. Врешті, як стверджували законодавці права, римляни право не дають, право беруть. Отож, давайте почекаємо. А раптом у Валерія в непростих роздумах сформується новий тип поведінки, новий тип діяльності.